Приїхав до Сінгапуру, перше, що кидається в очі, це фасад. Фасад абсолютного дистильованого успіху. Це місце, де післяобідній чай коштує $100, а вулиці вимиті до блиску, ніби в операційній. Це нація, яка свідомо інженерним методом збудувала себе з бруду та малярійних боліт, перетворившись на бездоганний, стерильний фінансовий центр світу. Це витвір мистецтва, збудований на прагматизмі. Це місце, де повітря кондиціоноване, а природа ідеально підстрижена. Але якщо ви придивитесь за фасадом цього ідеального порядку, за цими ідеальними декораціями, ви помітите дивний парадокс. Це операційна система, що працює у фоновому режимі, невидима для туриста, але фундаментальна для кожного, хто тут живе. У цьому неймовірно безпечному місці, де діє майже драконівський закон, люди спокійно залишають свої телефони, гаманець чи ноутбук на столі у громадському фудкорті, щоб забити місце. Це називається «chope». Це свідчить про великий рівень суспільної довіри. Але й ті самі люди, які довіряють незнайомцю свій айфон, будуть 40 хвилин стояти у божевільній черзі до лотка з їжею, хоча поруч стоїть ідентичний, але порожній. Бо ця черга найдовша, а отже там точно є найкраща пропозиція, її не можна пропустити. І ті самі люди, що залишили гаманець, будуть вриватися у вагон метро, намагаючись зайняти сидяче місце ще до того, як з нього вийдуть інші пасажири. Це глибоко вкорінена соціально-психологічна операційна система, що керує Сінгапуром. І є слово, що пояснює цей феномен. Kiasu. Це парадокс нації, обосічна зброя, яка одночасно збудувала цю країну з нуля і водночас породила культуру тотальної, всепроникної тривоги. Щоб зрозуміти, як Сінгапур став Сінгапуром, треба деконструювати цей феномен та зрозуміти культурний конструкт, який був сформований унікальним збігом історичних обставин, економічною необхідністю та цілеспрямованою державною політикою.